Здивовані зараз багато хто, практично всі. А для чого пану Путіну раптом знадобилася зустріч з паном Трампом? Адже все добре, я вам зараз поясню. Насправді пан Путін прекрасно розуміє, він доросла і досвідчена людина, що рапорти, які йому надходять з армії, і різноманітні звіти, вони, звичайно ж, прикрашають дійсність. Ну що ви думаєте? Він не розуміє, що це смішно так, захоплювати кілька місяців якийсь невеликий населений пункт, село, селище або селище міського типу, звісно, розуміє, але він повинен робити гарну міну при поганій грі Міністерства оборони. Варіантів немає, така робота глави будь-якої держави. І відповідно, пан Путін зараз вже усвідомлює, що цієї блискавичної перемоги не буде, і йому потрібно подивитися, які є варіанти на столі, розумієте? Що будуть пропонувати, на які умови підуть, на які не підуть, які тепер у них червоні лінії, де ми можемо відступити, що можемо зробити. Можливо, і не потрібно відступати, і не потрібно нічого робити, але довіри у пана Путіна до своїх генералів вже немає. Ось про що говорить сам факт призначення зустрічі на вищому рівні між президентами Росії та США. Тому що, подумайте самі, якби все було так добре, навіщо було б зустрічатися пану Путіну з паном Трампом? Ну і продовжував би собі наступ, продовжував би захоплювати місто за містом, так? Ну правильно, якщо ж є перевага, про яку заявляють публічно, якщо вона є в реальності, навіщо зустрічатися взагалі і про щось домовлятися? І ті, хто зараз каже, що ні, це хитра уловка пана Путіна, так, він просто хоче затягнути час, тому що знає, що насправді фронт через 2 місяці рухне, він просто не хоче засмучувати пана Трампа. Колеги, це просто смішно. Якби все було так насправді, жодна зустріч не була би потрібна. Просто люди обмінялися би по закритих дипломатичних каналах своїми думками про те, що, ну, ми вважаємо інакше, от ми будемо продовжувати робити те, що ми робили, тому що ми вважаємо інакше, так як це все і відбувалося попередні кілька років, розумієте? Не було б такої зустрічі, якби була впевненість у перемозі, ніхто б не зустрічався, тому що всім ясно, через Україну США жодну третю світову війну не почнуть. Все, факт абсолютний, вже почали, не почнуть. Так, вони будуть постачати Україну всім безкінечно, вони і Європу, тому що вони зможуть це зробити, виходячи зі своїх широких кишень, їх глибоких. У них вистачить грошей і ресурсів, розумієте? Але війни починати не будуть. Відповідно, якби дійсно пан Путін на своєму рівні розумів от 100%, що через 2 або 3 місяці буде перемога Росії над Україною, він би ніяку зустріч не проводив. Але він чув про ці 2-3 місяці від своїх генералів вже багато-багато разів, тому що спочатку це було 2-3 тижні, потім це перетворилося на 2-3 місяці, а тепер це все триває четвертий рік. І кожного разу, коли до нього приїжджає пан Білоусов або пан Герасимов, ось вони всі розповідають про те, що скоро перемога, скоро перемога, і кілька разів на це пан Путін клював, що так, так, ну, звісно ж, ми така потужна, величезна країна. Ось зараз ми зробимо або те, або це, тим чи іншим способом, і ми ось переможемо, думав пан Путін, базуючись на доповідях свого підлеглого керівництва. Але перемога не приходила. І зараз усвідомлення того, що перемоги не буде, змушує пана Путіна зустрічатися. Паралельно, звісно, він буде посилювати тиск на армію для того, щоб йому підготували хороші переговорні позиції. Ну, наскільки може в рамках 2 тижнів або навіть 2 місяців армія посилити переговорну позицію Росії, так, виходячи з цих кількох років Війни. Ну, на якийсь там гіпотетичний, можливо, незначний відсоток, але ніяких великих проривів не буде. Це вже всім зрозуміло. І тільки тому пан Путін хоче зустрічатися з паном Трампом і продавати пану Трампу ідею про те, що от давайте разом не нарощувати ядерну зброю і тим самим гарантувати, що ми не спопелимо один одного. І якось там паралельно щось спробувати зробити щодо війни. Тобто не розглядати її як основний предмет зустрічі, а розглядати як другорядний. Знаєте, в секції інше, коли проводять зібрання, є реальний порядок денний і останнє питання зазвичай інше. Ось яке завдання стоїть перед паном Путіним для цієї зустрічі. Хоча насправді Україна буде центральною темою, безумовно, просто її так сховають, ніби це не важливо, але це мега важливо, тому що перемога не світить. Ось у чому вся справа. Війна нескінченно довго світить, а перемога не світить. Я, до речі, не кажу, що пан Путін не готовий до нескінченно довгої війни. Якраз він і Росія до цього готові воювати довго, не звикати в Росії, воювати довго і жити погано. Ось, готові. Але на цій зустрічі він хоче зважити, чи доведеться користуватися тільки цим варіантом, або, можливо, вдасться про щось якось домовитися, щоб і зберегти обличчя, і зберегти якісь свої завоювання, захистити інтереси. Ну, або знову ж таки, другий варіант, тоді воюємо просто до останнього росіянина. Ось для чого потрібна зустріч. Не для того, щоб зафіксувати якісь перемоги, їх де-факто немає, та й навряд чи будуть. І навряд чи за цей час якісь значні перемоги відбудуться. Потрібно починати розглядати інші сценарії. І це саме те, що пан Путін зараз робить. Він замість плану А починає детально вивчати план Б, але від плану А він ще не відмовляється.